Хочу на початку провести підсумки минулого року. На території нашого міста працює, веде прийом і надає послуги три підрозділи міграційної служби. Це Автозаводський, Крюківський, які знаходяться на вулиці Ігоря Середюка, тридцять один дріб шістнадцять та сорок три відповідно, та Кременчуцький районний відділ. Всіми нашими відділами, <clears throat> а також в тому числі через Центр надання адмінпослуг, за минулий рік було оформлено та видано паспортів громадянина України десять тисяч сорок шість і порядка двадцяти семи тисяч паспортів громадянина України для виїзду за кордон. Крім того, однією з пріоритетних напрямків нашої роботи є дотримання законодавства міграційного. Так, за минулий рік нашими підрозділами до адміністративної відповідальності за порушення саме міграційного законодавства притягнуто близько ста осіб. І виявлено порядка сорока нелегальних мігрантів, частина із яких вже покинула територію України, з іншою частиною зараз проводиться відповідна робота. Хочу ще раз нагадати, що послуга з оформлення видачі і паспортів громадянина України, і паспортів громадянина України для виїзду за кордон – це екстериторіальна послуга, тому можна звертатися з цими документами як до міграційної служби в будь-якому населеному пункті, який працює на сьогоднішній день, так і до центрів надання адміністративних послуг. На сьогоднішній день терміни оформлення цих документів вже майже приходять до норми. Але в зв'язку з тим, що відключення світла, інші об'єктивні причини з логістикою, то трішки затримки є, особливо в оформленні нетермінових документів. Термінові майже в термін приходять, в той, який відповідно до законодавства. Хочу сказати, що за минулий рік було прийнято кілька нормативних актів, які внесли зміни в наше законодавство, саме міграційне. Це постанова номер тисяча двісті двадцять від двадцять восьмого десятого дві тисячі двадцять другого року. Цією постановою внесено зміни до інших постанов триста другої та сто п'ятдесят другої, які саме регламентують оформлення та видачу паспортів громадянина України та паспортів громадянина України для виїзду за кордон. Я зупинюсь лише на тих змінах, які відбулися, що вони дають. Вони дають можливість завершення процедури оформлення документів іншим територіальним підрозділом, ніж тим, який здійснював прийом документів. Що це значить? Що якщо особа там перед війною або на початку війни подала документи десь в Херсоні, в Харкові, в Дніпропетровську, ну, в будь-якому населеному пункті, але в зв'язку з військовими діями приїхала в Кременчук, він, особа може звернутися до нас, написати заяву, і паспорт його перешлють сюди, він його тут може отримати і закордонний, і внутрішній паспорт. Хочу сказати, що такою послугою лише в нашому підрозділі вже близько вісімдесяти людей скористалося.